Привіт, вітаю вас, Леви! Розклад для вас на тиждень з 15 по 21 грудня 2025 року. Подивимося, що приготували вам карти на цей тиждень. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Відлюдник. Захочеться побути на самоті, можливо, втомилися вже від оточуючих, або взагалі таке буде внутрішнє відчуття необхідності побути наодинці з власними думками, переживаннями, або потрібно якесь буде рішення знайти, щось може бути пов'язано з представниками державних органів або пані знаку зодіака стихії повітря. Це Терези, Близнюки, Водолії. Загальна енергія цього тижня для левів. Загальна енергія цього тижня буде пов'язана у вас ще або з пані знаку зодіака стихії землі. Це діви, козироги, тельці. Або це як для чоловіків ваша дружина, так, статус дружини. І якась ситуація може прояснитися з цією людиною. Як щось таке, давайте уточнимо, хороше, сподіваюся. Угу. Про ваші, можливо, стосунки. Це і не ваша стихія, леви, але в таро це може бути розклад як чоловік в статусі сімейному, так, як чоловік. Або ж це може бути ще фінансові якісь питання, так, в яких задіяні там представники фінансових структур або бухгалтер. Але я схиляюсь більше, що це про стосунки, про розуміння вашого, знаєте, вашого місця в ваших стосунках. Леви, ситуація, яка може чекати на вас на цьому тижні. Це може бути, знаєте, якийсь ринок, якийсь магазин, де дуже багато різноманіття всього. Або ж це в вашому будинку різноманіття всього. Можливо, ви налєте келихи, щоб, можливо, якийсь корпоратив, та, буде <laughs> на роботі з такою кількістю келихів. А також ця карта говорить про те, що ви, в принципі, задоволені ситуацією, яка у вас є, так?
І, в принципі, ось склали б руки і нічого не робили. Але ця карта вказує на велику працю, на дрібні якісь пропрацьовку чогось дрібненького такого. Та того, що, знаєте, дуже таке тендітне, таке дуже ніби непомітне, але над ним треба працювати. Не те, що треба, а по цій карті ви мусите або бажаєте це зробити. Ситуація для левів. Закохані, я так сподіваюся. І знову акцентується увага, що, можливо, ви будете працювати над вашими стосунками. Тому що знову акцентується увага, ось у вас дублюється карта, це роботи, це карта навчання, поглибленого, але чогось дуже-дуже-дуже зануреного, де ви занурюєтеся глибоко дуже, тому що, знаєте, до самих глибин, до самих дрібних-дрібних деталей, щось стосується ваших партнерських відносин або стосунків. Що вам, леви, може заважати на цьому тижні? Зараз ви не можете гарно розширювати ваші горизонти і рухатися з якоїсь певної позиції, не з нульової, а з якимось вже багажем, досвідом, вже напрацьовками якимись, рухатися вперед вам заважає, тому що ви сумуєте. Ви акцентуєте увагу зараз на смутку, і ваші плани можуть піти трішки не туди. Тому що зараз ви вдягли плащ смутку і сумуєте над чимось втраченим. Хоча це власноручно ви робите, ви могли б розвернутися до інших келихів і радіти тому, що є. Але ви вибрали зараз таку позицію. Ваші планування зараз можуть призвести до вашого смутку, ваше розширення горизонтів. А ну давайте подивимося, чому саме так. Сама карта випала, тому що, можливо, немає фінансової підтримки, якісь кошти, допомоги, не зароблені кошти. Щось з цим пов'язано. Що заважає левам? Чому? Що стосовно ваших спогадів, Щодо вашої сім'ї. Щось вам не дуже приємно, те, що відбувається, наприклад, зараз у сім'ї, ніж ви порівнюєте от щось, якісь спогади про минуле. Хочеться більше веселощів. Ви ж можете це організувати. Все в ваших руках, леви. Так, леви, і порада карт для вас на цьому тижні. Насолоджуйтесь всім тим, що вас оточує. Дозвольте на цьому тижні собі хоча б щось маленьке першим кроком. Не те, що там, наприклад, ви недосяжне для вас одразу в один день, а маленькими кроками, що б ви хотіли порадити себе побалувати на цьому тижні, ви маєте себе балувати. А також це фінансова хороша карта, хто чекає фінансів. Балуєте себе, балуєте, і вас все рівно щось травмує. Дивимося, відкриваємо десяточку. Що це за травматичний болючий стан? Знову дублюється минуле. Щось дуже травмує вас з минулого. Якісь спогади з минулого вас дуже травмують. Порада карт левів. Беріть свій шанс у власні руки і прямуйте. Закривайте питання з болем. Дублюється ваша карта оце з болем, травмою. Закривайте питання те, що було в минулому. Ставте крапку і йдіть далі. Живіть своє теперішнє життя і йдіть в своє майбутнє. У вас є шанс. Проаналізуйте, що вам так болить і чому воно вас тримає. Можливо, запишіть, так буде легше зрозуміти. Потім ви перечитаєте і вже по-іншому зовсім подивитеся на ситуацію. Леви, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!